Відміна рішень, оцих рішення, яким визначався виконавчий комітет, який визнав четвертий поверх гуртожитка на Молодіжній 12/2 сімейним.
Сімейним.
Гуртожитком сімейного типу. Ну, от зараз виноситься питання, щоб сесією відмінити ці рішення.
Хто підняв це питання?
Хто підняв ці питання, не знаю. Хто без верха начальник юридичного відділу.
Було звернення мешканців гуртожитка до мене, була перевірка по тарифам, ну, там епопея, скажімо так, довготривала. І основна проблема в тому, що пожежні норми та приписи пожежної та санстанції, вони не були виконані в силу того, що перший поверх, там, де знаходилась раніше стоматологія, що там ОДОС, він проданий і, на жаль, скажімо так, технічної можливості на сьогоднішній день зробити там дійсно поверх сімейного типу, як вони хочуть, не є можливим. Всі ці приписи не були виконані і наразі обслуговуюча організація, тобі ж КП БГУ ЖКГ, несе відповідальність за той самий пожежний стан і так далі і тому подібне.
А є ваше пояснення оце, на якій підставі ми будемо переводити з сімейного гуртожитку, ну, повертати? У вас є це пояснення?
Було на комунальну комісію, я давав листа з роз'ясненням і так далі і тому подібне.
А можна нам цього листа?
От я так розумію, основна мотивація те, що там, ну, ми там давали четвертий поверх працівникам, які раніше працювали. А суть того, що ці ордера дали безстрокові, і тому ці працівники позвільнялись від вас, да, ну, або з бюджетних організацій, або зараз є потреба. А чи не можна якимось рішенням виконкому встановити на ті ордера терміни дії?
Ну, зараз, наскільки мені відомо,
Не готовий сказати.
От. І зараз, відмінивши це рішення, ми це відмінимо рішення, вони в суд подадуть і вони суд виграють.
Дати відповідь. По-моєму, на ордера терміни не можна встановлювати. Це
Виграють, так.
Справа в тому, що якщо, вибачте мене, якщо люди отримали ордери на проживання там, то
гуртожитка. Дивіться.
Безстрокові.
Безстрокові.
безстрокові, то ніхто задні, закон за зворотньої сили немає, ніхто зараз не має права цього змінити. І якщо навіть буде Абсолютно,
Суд не захочет рассматривать.
Да ні, вони виграють суд.
він навіть не прийметься, абсолютно.
А что наши юристы говорят по этому поводу? Вы что, сырое решение нам предлагаете или как? Я не понимаю.
Ні, юристка просто немає, але
Я некомпетентна, допустим, в этом вопросе.
А юридически наш
вона казала, що вона може надати.
Мы сейчас примем решение, оно неправильно.
отдел вообще укрепить надо.
Что это такое?
Оксана Андріївна, яка компетенція юридична, куди людей діть? На вулицю?
Нет, так это об этом должен подумать юрист, который работает в горсовете.
Конечно. Ну людей не можна вигнати на вулицю.
Это вопрос серьезный. Его надо согласовать с нашими юристами, если они скажут, что это
Звичайно.
Мова йде зараз
решение
Ні, я
не про юристів.
неправомочное, как мы можем его принимать?
вибачаюся, Оксана Андріївна.
Мова йде
Але
Оксана Андріївна.
зараз про статус комунальної власності.
все одно людей на вулицю.
Наскільки мені пояснили юристи, що йде спочатку, це перший крок, який дає, якщо ми відміняємо статус гуртожитка сімейного, тоді питання про виселення людей це буде наступним кроком після того, як вже буде якесь прийнято рішення.
Сімейного.
Якщо це рішення буде прийнято, раз, друге,
Валерій Володимирович, так ми ж йдемо до цього кроку, до другого.
Уважаемые
так. Друге питання. Справа в тім, що в зв'язку з тим, що в нас немає іншого житла службового, в основному працівники, в основному ЖЕКа, це приїжджі люди. Раз, ми не можемо їх селити, не можемо куди-то переселяти, ми не можемо залучати кадри, які б могли працювати ефективно. Тому що взяли людину, вона попрацювала рік, спилась, вибачте мене, ходить, бомжує зараз на цьому. І ми давайте з цієї точки зору теж дивитися. Не тільки дивитися, так, з захистом людей це священне діло, і ніхто не збирається посягатися на порушення прав. Але це має розглядатися в судовому порядку. Зараз мова,
Валерій Володимирович.
А як сім'я, яка має хату, має квартиру, здає в оренду, а живе в гуртожитку, в тому числі виселяє.
ми хочемо... В тому то й справа. Так. Є і такі є.
Да.
Да, є, звісно.
Є такі факти.
Валерій Володимирович, в такому...
Да.
Є факти, я вибачаюсь, які я особисто знав про те, що людина, власник кімнати гуртожитку, живе собі на квартирі, а маршрутчикам 720-го здає цю кімнату, і вони чотирьох живуть, і йому платять гроші за те, що вони живуть у нашому комунальному майні.
І мови бути не може, да? Да? У мене Макаров такий, він живе на
Це сім'я живуть,
То може
Волгоградській 20.
сім'я живуть.
персонально підходьте до
Валерій Володимирович,
Да, персонально до кожного,
кожного. Зараз
Перед тим, як
звичайно.
рішення відмінимо,
почати цю роботу,
Кожна сім'я – це ж сім'я, це ж люди.
Не лежить душа в мене від мене.
роботу, треба
Валерий
Та ну.
міняти статус.
Владимирович, с вашего позволения.
Так.
Он людину изнасиловали, міри ніякі не прийняті.
Во-первых, я хотел бы спокойно вот посоветоваться с членами нашей комиссии
обговорити це.
Так.
и вам дать совет, просто дружеский. Значит, прекратить слушать просто юристов, юристы сказали, а обязать их до каждого решения, там, где должны быть юридические вот эти тонкости и так далее, чтобы юрист давал юридический висновок. Пожалуйста. И не просто, чтобы она рассказывала, да, это Виктор Иванович не прав или Степан не прав, а юридический висновок. А юридический висновок юрист может давать только одним единственным способом. Ему категорически запрещается говорить свое мнение. Он должен говорить языком закона,
Закона.
Зрозуміло.
згідно пункту 2.7.8 и так далее и тому
Приймається.
Закона України.
подобное. Да, вот тогда это касается не только этого, а и предыдущих некоторых вопросов, что мы смотрели. У них есть тем, там целый отдел. Пожалуйста, не так часто сессия собирается, юридичний висновок. Так само, как есть специальные висновки.
Особенно по серьезным вот этим вопросам, которые мы некомпетентны, как я могу
Да, как оно,
Приймати таке рішення, яке ми по суду
решение принимать, понимаете?
что оно,
програємо, правильно?
Да.
видение и все такое прочее.
Приймається.
Да, пожалуйста.
Пропозиція приймається.
Это первое.
Віктор Іванович, я прошу ваших, і тоді це питання теж взяти з вашими юристами і з нашими.
Второе. Теперь, что касается самого сути вопроса.
Что касается самой сути вопроса, я вижу, что мнение здесь членов комиссии и даже присутствующих в нашей аудитории товарищей разделились, поддерживать или не поддерживать это решение.
Прошу.
Я, например, лично считаю, что на сегодняшний день недостаточно юридического обоснования и тех документов, а просто какая-то просьба, непонятна просьба всех 100% или группы товарищей. Поэтому я предлагаю этот вопрос доизучить и к нему вернуться.
Правильно.
А сейчас снять его с повестки дня.
Правильно, правильно.
Да,
Я
Да, і хочу.
пожалуйста.
попрошу то тогда в таком случае я напишу доповідну еще и на міського голову и по данному случаю потом копию, что комиссия відмовила, чтобы у меня была перестраховка, когда ко мне придет пожарная и так далее и тому подобное, чтобы у меня было. Я звертався, докладав, що сімейний не може бути, тому що в нього окремого входу-виходу немає.
А при чем здесь пожарники, объясните, до
Тому, при том, что
У них лестницы
нашего решения?
пожарники давали припис, в
нет пожарных.
Там клетка
частности, о том, що у
Там клетка просто закрита.
закрита.
поверха сімейного типу має бути окремий вхід, згідно правил проживання в гуртожитку, які одні єдині для всіх. Щоб я таким чином...
А що для такого простого общежиття не треба подільний хід, запасний хід?
Все потрібно, але якщо йде мова про те, що вони хочуть відокремитись, якщо вони не хочуть там вахтерів, коменданта, вони хочуть окремий вхід-вихід, ну
Та ніхто, як це не може відокремити?
Я
Я знаю
Не
вони хочуть
вас.
вибачаюся, я
хочуть, вони можуть це не
окремий
вибачаюся,
хотіти. Ну
вхід,
я вибачаюся, ви
і що?
окремий вихід.
абсолютно не праві. Віктор Іванович в даному випадку абсолютно правий. Ви спекулюєте, тому що ви говорите.
Ну це особисте мнення людини.
Ні, це ми, звичайно, я висловлюю
Я не
Він свою думку
своє. Ні, я
спекулюю, мені за
висловив.
висловлюю.
це нести відповідальність.
Ви сьогодні ви говорите прийняти
Поэтому
Давайте знімаємо питання, Віктор Іванович.
рішення. Послухайте, ви кажете, приймайте рішення.
Знімайте. Що ми будемо товкти?
Приймайте рішення
Знімаємо, значить знімаємо.
не приймайте.
змінити статус гуртожитку.
Ми не дамо вам виселити людей.
Треба законом. Ви зрозумієте.
Не дамо. Підніметься вся Боярка.
Це
Так,
Віктор Анатолійович,
Так.
приймайте, що хочете,
так нельзя, так не можна,
підніметься вся Боярка.
я просто хочу
послухайте.
Ніхто вам не дасть
Так не можна.
копію і все, що відмовили.
виселити людей.
Уважаемые
Все.
Та не відмовили вам.
Прийміть міри до ізнасилування.
До вівторка відмовився.
члены комиссии.
Я це винесу вище.